Розпочинаємо пекти медовика, який не потребує розкатування коржів. Для цього нам знадобиться мед, п'ять яєць, сто грам масла, сода і борошно. Каструльку, ось таку, яку я ставитиму на водяну баню, я вкинула вісім столових ложок меду і сто грам масла. Мед е, з маслом розтопиться на водяній бані, тоді я додаю дві неповні ложечки соди тоді і чекаю, поки воно збільшиться все в об'ємі. Тим часом, поки це буде на водяній бані, я з цукром збиваю п'ять яєць. Все, яйця збили, яйця збиваємо довгенько, гарно. Я вже додала в наш розтоплений мед з маслом соду, і дивіться, як наша маса збільшується в об'ємі, робиться ось такою білою красивою піною. Наша маса медова приготувалася. Бачите, яка гарна красива пінка. Тепер ми збиваємо яйця, взбиті яйця ми далі продовжуємо збивати і поступово вводимо цю медову нашу піну. Поступово вводимо сюди три-чотири стакани муки. Тісто наше готове. У мене пішло чотири стакани муки і ось така консистенція тіста. Бачите, воно не густе, але й не рідке таке, щоб текло, розтікалося. Поки в мене розігрівається духовка, я готую собі пергамент. Ось такий листочок пергаменту. І в мене є моя кришка, з якої я завжди печу медовики. Це діаметр кришки, який в мене торти мене влаштовують. Я її кладу на пергамент, обвожу фломастером, щоб мені було видно контури кола. Давайте поки що чотири. І ось тако по діаметру кола. Бачите, я навіть не на противні це роблю, воно нікуди не втече, легко переноситься тоді на противень. Не, тут нема за що хвилюватися, розмазується, бачите, легенько, класно. Головне не вкинуть ложку в тісто, так як я це зробила. <laughs> У мене вже грязна рука. Так, чотири малувато, п'ять кидаємо. п'ять, я думаю, буде на цей корж достатньо. п'ять столових ложок пішло в мене на один корж. Поки в мене вже печеться перший корж, я підготую собі швиденько другий. Такі коржі, дивіться, у нас красиві получаються. Головне тільки в цих коржах, що їх не можна складати один на одного. Колір коржів залежить від меду. Корж від пергаменту відходить ідеально. Із рештки коржів зробити посипку і прикрасити. Для крему я завжди беру сметану і сиркову масу. І сьогодні мені хочеться ще перемазати з вишнею. Крем наш готовий. Поїхали збирати наш кремчиком. Так, і вишеньку розкладу.
Всім смачного, гарного і легкого приготування.